Та знаю, привид ходить по горищу.
По Європі.
Опа, і тут світ, і от у нас заяць.
Приміряють нові образи та обмінюються репліками. Так відбувається авторська читка п'єси «Новітня історія іграшок» ветерана Юрія Вєткіна. Для цього люди збираються щонеділі у ветеранському просторі «Серцевір» у Чернігові. Як розповідає Юрій, це спроба поєднати театральну виставу з психотерапевтичною сесією для тих, хто проживають горе та втрату близьких.
І вона повинна працювати для глядача саме так. Тобто давати надію, давати якісь ну, важелі або варіанти виходу з, з таких незручних ситуацій.
П'єса розрахована на дорослих і має вікове обмеження вісімнадцять плюс. Як розповідає її режисерка-постановниця Ольга Милашенко, в центрі подій дружина військовослужбовця, який загинув на війні.
Вона не дуже може з цим впоратися, тому що вона, напевно, не отримує належної підтримки, вона п'є, і в один момент вона доходить до того, що життя для неї перестає бути цінним, і вона хоче його завершити. І втручаються дуже неочікувані персонажі, її іграшки дитячі, старі, закинуті на горищі, які прокидаються, пробуджуються для того, щоб врятувати свою господиню.
До участі в читках запрошують військових, ветеранів та їхні родини. Учасники мають можливість по черзі зіграти одного або кількох персонажів п'єси. Після першого акту вони міняються ролями.
Будь-які такі способи, методи мені важливі, тому що у нас дуже багато військовослужбовців, які зараз мають посттравматичний синдром. Їм потрібно підказувати, як це зробити, як можна звідси вийти. І приміряючи ролі десь в якихось постановках і так далі, п'єсах і тому подібне, людина ніби проживає інше життя в цій ролі. Ось тому захотілося спробувати на собі, так би мовити, тому що у кожного з нас теж якісь є моменти, про які ми іноді не говоримо.
За словами Юрія Вєткіна, незабаром він планує представити цю п'єсу на великій сцені.
Я думаю, що це буде або ляльковий театр, або е, наш молодіжний театр. Ну, я думаю, десь до вересень, десь так.
Олександра Мілашевська, Анатолій Сологуб, Суспільне, Новини, Чернігів.